Якось побачила шалені знижки на продукцію турецького бренду Savon de Royal, набрала собі шампунів різноманітних, і сьогодні я хочу поділитися відгуком саме на ось цей шампунь з олією ши або каріте, бетаїном, вітаміном Е, гліцерином. Він без СЛС для в'юнкого, фарбованого, хвилястого волосся. Призначений для живлення, захисту кольору волосся, зміцнення та очищення. Я реаліст і розумію, що шампунь не впливає на якість волосся особливим чином, це засіб для промивання шкіри голови. Очищує до скрипу і трішечки сплутує волосся під час миття. Та у мене на поготові завжди стоять маски та бальзами, які потім вирівнюють ситуацію. Аромат у шампуня специфічний, я називаю таку категорію ароматів інтелігентна пенсія. Чимось нагадує тверде мило для рук, можливо, навіть господарське. В одній руці тримати незручно, адже упаковка 500 мл дуже широка. Ось такий перламутровий густий шампунь вистачає надовго, піниться прекрасно. Я промиваю двічі, ось за другим разом піни на голові вже величезна шапка. Колір волосся після фарбування дійсно трішечки довше носиться, але мені від цього шампуню подобається об'єм волосся. Воно таке пишне, розсипчасте, оце добре.